І один зі скандалів прогримів в 16-му році незадовго до старту президентських виборів у США. Тоді стало відомо про зв'язки президента з порноактрисою Стормі Деніелс, як розповіла знаменитість в інтерв'ю. У 2006 році Трамп запросив її на вечерю. Вона прийшла до нього в готельний номер, де вони провели ніч разом. Сам американський президент категорично заперечує цю історію, називає фейком. Зі свого боку, Деніелс заявляла, що їй неодноразово погрожували і закликали залишити Трампа в спокої. Адвокат політика навіть надіслав жінці кошти в розмірі 130 тисяч доларів у якості угоди про мовчання. Трамп компенсував захисту цю суму, за що й був в травні 24-го року визнаний винним щодо справ маніпуляцій з грошима. Однак після того, як оголошення покарання відкладали кілька разів, зрештою суддя присудив Трампу безумовне звільнення і побажав успіхів в другому президентському терміні. А так можна було?
Так, але це не єдиний скандал. Ще одна секс-сенсація відбулася у 2019 році, коли американська колумністка Джин Керол опублікувала книжку, в якій розповіла, Дональд Трамп її зґвалтував. За словами авторки, у 1996-му в одному з універмагів після знайомства політик попросив її приміряти спідню білизну, яку збирався купити іншій жінці. Керол погодилася, після чого він, за її твердженням, накинувся на неї безпосередньо в примірювальній. Цього разу Трамп очікувано заперечував факт події. Зрештою, присяжні визнали політика винним, але не в зґвалтуванні, а в сексуальних домаганнях, за що йому і присудили виплатити Керол 5 мільйонів доларів моральної компенсації. Сам Трамп заявив, що подаватиме апеляцію на ухвалений судом вердикт.